Росіяни в істериці. Вони стверджують, що українська армія нібито хотіла ліквідувати Віктора Януковича. По його будинку в Ростові буцімто прицільно били дроном. Чи дійсно це так? Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У ніч на двадцять сьоме серпня у Ростові-на-Дону спрацювала протиповітряна оборона. Місто було під атакою безпілотників. Окупанти збивали їх просто над Ростовом. Один із них впав на дах житлового будинку. Російські пабліки одразу підхопили цю історію. Вони написали, що цей безпілотник нібито влучив саме у будинок, де проживає Віктор Янукович. Цитата. Ймовірно, режим Зеленського вирішив знищити Януковича, який мав прийти до влади в країні після визволення та демілітаризації України. Далі більше. Пропагандисти стверджують, що це була помста. Напад був навмисно спрямований на резиденцію законного президента України, щоб режим Зеленського міг продовжувати існувати. Як бачимо, російські медіа вкотре назвали Януковича нібито легітимним главою держави. Хоча Путіну нічого не заважало сидіти за одним столом переговорів як з Порошенком, так і Зеленським. А тепер факти. Пожежа в Ростові справді була. Про це офіційно повідомив губернатор області Юрій Слюсар. Він зазначив, що внаслідок падіння дрона стався вибух і пожежа на даху чотириповерхового будинку в провулку Халтуринський. Після цього там загорівся дах. Полум'я охопило двісті п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу вже локалізували. З будинку довелося евакуювати п'ятнадцять мешканців. При цьому чиновник наголосив, що ніхто не постраждав. Отже, і міфічний Янукович, якщо він там був, теж вижив. Адже немає підтверджень, що Янукович досі проживає у Ростові. Немає доказів, що удар був цілеспрямованим. Є лише голосна фантазія, яку підхопили російські медіа. А поки пропагандисти пишуть про Януковича, у Росії палає критична інфраструктура. двадцять шостого серпня у Рязанській області стався потужний вибух. Зайнявся магістральний нафтопровід Рязань – Москва. Це один із основних маршрутів постачання нафтопродуктів до столиці. За даними ЗМІ, транспортування зупинене на невизначений термін. Працюють ремонтні бригади і поліція. Цю трубу з дві тисячі вісімнадцятого року використовує компанія «Транснефть». Вона постачає пальне для армії Російської Федерації. Друзі, як вважаєте, чи змусять подібні події Кремль зупинити війну проти України? Пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Ті кадри, там, які ми спостерігаємо, ми з вами про це вже там роками фактично там в ефірі говоримо. І от нарешті ми бачимо серію потужних ударів. Більше того, вони вже мають відповідний результат, тому що навіть західна преса, пане Сергію, пише, що українські дрони там за, там за останній місяць десятки ен пе зешок або там інших енергоінфраструктурних об'єктів Росії вразили, і це призвело до мінус сімнадцяти відсотків в сфері енергетики всієї Росії. Там реально треш відбувається. За паливом стоять в чергах, талончики з'явилися, в окремих там федеральних округах взагалі немає палива. Про, про продаж палива можна забути. Білорусь кинула Путіна, а Лукашенко не продає йому, тому що в Китай легше там дорожче возити чи в інші точки.
Е, що, до чого це може призвести? Коли це вже можна назвати колапсом енергетичним Росії, чи ще рано про це говорити?
Ні. От ще рано казати, це колапс, бо що стосується потреб армії, у них є запаси, які безпосередньо накопичені для ведення бойових дій. Так, у них в менших обсягах запаси для проживання мирного населення, начхати. Їх цікавить, Путін розуміє, що е, два критичних міста для його життєдіяльності політичної – це е, Петербург і Москва. На все інше йому абсолютно начхати, а на Пітер і на Москву у нього запаси є. От коли системно ми ще доберемося до цих е, об'єктів, хоча до Москви достатньо складно, в тому розумінні, що е, протиповітряний пояс е, навколо Москви достатньо потужний, і ми можемо його безпосередньо значно зменшити, але для цього ми мусимо запустити більш ніж тисячу е, повітряних цілей, бо в одному залпі російське П П О навколо Москви може знищити тисячу цілей. Умовно кажучи, нам повинно, ну, ми мусимо мати півтори тисячі ракет, аби е, тисячу ми витратили на те, що знищимо е, їхню спроможність збивати, а п'ятсот досягнуть свої цілі. Але задаю питання, а за півтори тисячі дронів і ракет, які у нас попрацюють значно ефективніше по іншим об'єктам, це буде ефективно? Звичайно, буде. Тому на, наразі в пріоритеті е, системне знищення, обрізання тих щупалець, які є у Москви, що стосується керівництва і забезпечення провінції.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, а як Росія може від цього рятуватися? Тобто до чого вони будуть вдаватися, аби е, поліпшити своє енергетичне становище? І чи можемо ми, наприклад, е, не, не допустити цього? Тобто, що нам потрібно зробити?
Ну, насправді, е, вони системно нищать наші е, енергетичні об'єкти. Так само і ми мусимо наносити удари по розподільчим підстанціям, по трансформаторним підстанціям, які е, перекидають, е, е, скажімо так, енергію, електричну енергію на е, ті напрямки, які їм потрібні. Коли це ми обмежимо, а з урахуванням е, російського е, специфічного побудови е, цієї мережі, то це, це достатньо системно і правильно можна робити, і з урахуванням того, що е, в Росії е, протиповітряна оборона на всю територію Російської імперії не може е, закривати всі їхні діри на даному етапі, на даному етапі. Тому наше завдання е, чітко вишуковувати ці слабкі місця і бити там, де нас не чекають і коли не чекають.
Зрозуміло. Тепер щодо е, нафтопроводу «Дружба». Як ви дивитесь, пане Сергію, на заяви угорської сторони і Орбана, і Сіярто? Вони погрожують, кажуть, ми, е, послухайте, у вас вже були проблеми з електроенергією, а ми вам її зараз продаємо. Тому ми можемо відключити електроенергію, якщо ви не перестанете бити по нафтопроводу «Дружба». Я нагадую, що там Мадяр з хлопцями вже двічі, здається, вдарив по ньому. Що думаєте з приводу цієї історії? Чим цей скандал завершиться?
Ну, скандал завершиться тим, що все ж таки угорці опрацюють завдання на користь Російської імперії, бо вони, умовно кажучи, не де юре, де факто є сателітами Росії і чітко співають під російську дудку путінську. І е, все, що скаже Путін, вони будуть робити. Чим воно закінчиться? Ну, бачите, тут уже не тільки одні угорці, ще й словак. Словацьке керівництво стало погрожувати, що не будемо отримати дізель. Тут саме головне завдання е, до нашого політичного керівництва – не втратити ті канали, які е, можуть іти вже повз Угорщину і повз Словаччину. Бо наразі, бачите, певна проблема, підкреслю, може нарисувати, що стосується Польщі, бо е, за рахунок цих маніпуляцій в інформаційному просторі е, між дій і взаємовідносин між польським урядом і польським президентом в Україні почали, знаєте, такі панічні настрої бути. Ще раз кажу, не треба панікувати е, занадто рано. У нас є при необхідності важелі е, впливу і аргументи при спілкуванні з польською стороною. А те, що ми маємо безпосередньо по цим всім трьом країнам, це якраз відсутність інформаційної системної роботи в цих країнах, що стосується ситуації по Україні, особливо питань російсько-української війни. Ми мовчимо, а от російські спецслужби, використовуючи канали цих країн, все ж таки е, перевертають ситуацію на користь Росії, не на користь України. Бо золоте правило пропаганди: правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. Ще раз скажу, ми в черговий раз глухонімі в інформаційному просторі цих трьох країн і чомусь думаю, що нам всі винні. Це, мабуть, найбільша е, проблема, яка існує у президента і п'яти-семи його менеджерів, які е, вибудовують інформаційну політику. Що стосується е, маніпуляції з власним народом, це вони складаються на їхню користь. Що стосується е, роботи з інформаційним простором країн, які нас підтримували або продовжують підтримувати, то, на жаль, е, в цьому ситуація дуже складна. Тому, що там буде з Угорщиною, все залежить буде не стільки від Угорщини, все буде залежати від України.
Пане Сергію, що відбувається в Дніпропетровській області? Тому що росіяни стверджують, що вони окупували два села. Генштаб вже двічі чи тричі навіть протягом вчорашнього дня це спростовує. Діпстейт якось дещо дивно себе поводить. То зайшли вони там, окупували, закріпились, чи поки що це не відповідає дійсності?
Е, пам'ятаєте, Генеральний штаб дуже просив е, не спростовувати ту інформацію, яку вони подають. І як показує досвід попередніх трьох з половиною років потужної повномасштабної війни, в певних моментах Генеральний штаб <laughs> слово підгальмовує неправильно сказати, в певних моментах затягує подачу інформації, а потім ця інформація вже як стала, по факту е, виставляється і ніякої реакції нема. Тому мені не хотілося б зараз е, порушувати ті прохання Генерального штабу, аби потім не розповідали, що десь я там працюю на користь ворога. Нехай Генеральний штаб цю проблему сам е, розкладає. Е, є певна інформація, але е, питання сьогодні воно чиєсь, а завтра інше, що стосується території, достатньо часто змінюється. І тут уже політичне питання, я думаю, по максимуму буде прикладено зусиль для вирішення тої проблеми, яка зараз є і в інформаційному просторі, і в просторовому розумінні е, цієї проблеми.